Ми довго цього чекали, особливо я, тому що мені не подобалося, що ФАП знаходиться у дитячому садочку. І нарешті ми перебудували оцю будівлю. І я хочу зазначити, що зараз це буде амбулаторія, а не просто ФАП.
Для зручності місцевих жителів новий медзаклад переобладнали з приміщення колишньої сільської ради, розташованої у центрі Широкого. Реконструкція тривала півроку. На неї з місцевої казни витратили близько 8 мільйонів гривень. Нині під дах амбулаторії перейшов місцевий ФАП, і для селян значно розширився спектр надання медичних послуг. Враховуються і інтереси переселенців, яких нині у громаді понад 9 тисяч. Крім жителів Широкого, амбулаторія обслуговуватиме також Ручаївку, Зеленопілля і Водяне.
Все.
Проводимо огляд пацієнта на наявність гострих захворювань або лікуємо хронічні захворювання. Якщо ми бачимо, що є так загрозливий стан, тоді ми викликаємо швидку, яка під руководством Запорізької центральної станції швидкої допомоги приїжджає сюди і потім розподіляє вже по лікарнях міста.
Визначились із сімейним лікарем, який працюватиме тут на постійній основі. Це молодий фахівець Ігор Очередько, цьогорічний випускник інтернатури Запорізького медуніверситету. Сам родом із Томаківки Дніпропетровської області. Протягом червня він укладатиме декларації з пацієнтами. Прийом розпочне з 1 липня.
Це буде консультація, це буде запис до вузьких спеціалістів, це буде виписування рецептів на ліки. Робота дуже приємна і сподіваюся, що буде все добре.
Крім сімейного лікаря, в амбулаторії працюватимуть і дві медичні сестри.
Переміряти артеріальний тиск, зробити общий аналіз мочі, сахар крові можна зробити, кров на холестерин можна зробити. Всі прививки тут будуть робитися. Ви бачите маніпуляційний кабінет, який у нас гарний.
А вузькі спеціалісти, як і раніше, приїжджатимуть із інших населених пунктів і прийматимуть пацієнтів за графіком один або два рази на тиждень.
Первинна ланка, я можу сміливо сказати, що навіть за часи війни приведена до ладу, як вона потрібна функціонувати згідно з мережою, згідно з реформою охорони здоров'я України.
На відреставрованій будівлі прибудували і другий поверх. Тут оселиться сімейний лікар зі своєю майбутньою родиною. Для них облаштували трикімнатну квартиру.
От вхід, кухня, вітальня. Проходьте, будь ласка. Всі будівельні роботи за бюджет громади, а все, що техніка, меблі, це все допомога донорів, спонсорів. В цьому будинку, в амбулаторії і в житлі все нове. Починаючи з опалення, каналізації, Водогін, потім електричні мережі, ну все, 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 стіни, ну все, все нове.
На базі нової сімейної амбулаторії працюватиме також аптека і реєстратура, куди можна зателефонувати і дізнатися про порядок роботи закладу, а також графік прийому вузьких спеціалістів. Загалом Зеленопільський старостинський округ – останній серед всіх округів Широківської громади, де облаштували такі медзаклади. Таким чином створена ціла мережа центрів надання первинної медико-санітарної допомоги. Ольга Ларіонова, Олег Стригунов, телеканал МТМ.